Був такий боєць один, хлопець. Коротше, ніяк у нас з ним не складувалось е, этот, е, відносини, да? Ну, типу таке. І він там, можна сказати, е, трошки такий був гарячий характер. І я як командир ніяк не мог знайти з ним спіл, спільну мову. Да? Ну і трохи він там переборщив, наказав лишнього, коротше, все таке. Е, Ну, я сказав, може, вибачишся, ну, типу таке, і буде все нормально, якось розберемось, коротше. Ну, він гордий, коротше, каже, ні, ну тоді, е, значить, ми не, ну, не будемо вместе, як кажуть, працювати. І його перевели е, в другий взвод. Да? І буквально, коли перевели його, він загинув. Ну, він загинув, тоді загинуло у нас десь дев'ять людей, і він в тому числі там був. І от мені було не то, що соромно, дуже е, шкодую за своє рішення, що е, тоді не оставив. Він був молодий, було двадцять п'ять років. І я думаю, якщо б, знаєте, як там би де впав, там би соломку по- подстелив би. Е, Не я його, звісно, вбив, але досі відчуваю дуже велику відповідальність за це, що так би, якщо б я знав, то якось знайшли би спільну мову тоді.